Діви – це система родових установок, патернів поведінки, переконань та емоційних сценаріїв, які передаються з покоління в покоління. Народжений діва побажання предків рано ставати самостійними, зрілості, відповідальності перед самим собою і розвитком. Енергія Діви вказує положення предків удосконалювати шлях служіння, бути мудрим, служити щастю, яке вільне від страждання, знайти шлях, який приближає до Бога. Сонце в Діві указує на батька, відношення, які практичні, цінувати ясність, порядок, принципи зрілості. Яка родова програма Діви проявляється в житті? Постійне прагнення до контролю, включатись внутрішній критик, що завжди незадоволений результатом, трудоголізм, складнощі з відпочинком і насолодою, потреба бути корисним, як умова любові. Згармонізувати родову програму Діви – це прийняття себе в недосконалості, зцілення критика внутрішнього і родового каналу, вчитися відпочивати і відчувати тіло, відновлення телесної мудрості, служити з любов'ю, а не з причини чи обов'язку. М'якість, турбота, інтуїція як нові опори замість контролю і логіки. Ти готова чи готовий змінити родову програму? Поринь у трансформацію, слідкуй за наступними постами, щоб дізнатися, як гармонізувати свою родову програму. Підписуйся на мій профіль, щоб отримати більше практик.